З 1 вересня Православна церква України перейде на новоюліанський календар. Таке рішення ухвалили 24 травня на архієрейському соборі. Таким чином ми відзначатимемо Різдво 25 грудня, Покрову 1 жовтня, а День Святого Миколая 6 грудня. А як до цього ставляться чернігівці?
Це дуже добре, так і повинно бути. Весь світ відзначає саме в ці дні. Тобто, чи ми відрізняємося від Європи? Якщо ми будемо в Європі, так нам треба якось <laughs> дивитися і брати приклад з них.
Мені здається, краще було б, як було, бо так. Так зручніше, вже звикли до такого.
Ми, звичайно, звикли до тих дат, які були. Нічого, я не проти, навіть я погоджуюся з усім.
Це не має ніякого значення. Якщо у людини свято у серці, <laughs> чи буде свято 1 числа, чи 14-го, ніякої різниці немає.
Я до цього позитивно відношуся. Хай буде так.
Щоб була українська церква, була так, як у Європі було.
Хочемо йти з цивілізованим світом, а не з росіянами.
Дальше від руського миру. Чим подальше, тим лучше буде.
Я іншої конфесіональної приналежності людина, але я не вважаю, що зміна календаря, саме календаря або перенесення свят може змінити ставлення. Мабуть, для того, щоб вже остаточно відокремитися від, так мовити, Православної церкви Московського патріархату.
З цілим світом ми будемо празднувати, святкувати Різдво і все прочее.
В тому році, 25-го, саме до закону, я вже празднувала, тобто все в порядку, <laughs> все хорошо.
Ну, якщо ми хочемо цей цивілізований світ, то ми ж повинні бути разом уже якось. Тому я переходжу на цей день святкування.
Ще звикнути треба до цього. От. Ми звикли його святкувати, да, святкувати 7-го. От. Ну, будемо але, звичайно, це тому, що ми живемо в Україні, і хай у наші вже українські традиції будуть, бо ми йдемо в Європу. Спочатку буду і так, і так, а потім вже буду звикати і буду святкувати тільки 25-го.